Привіт! Як вам? Ну, давайте пропустимо дурне, щоб було що знімати. Лампочки горять, все горить, скільки хоче масла. Хоче дороги, <laughs> біжить за по лісі. А-а-а. Ой, щось нехороше стукнуло. Опана. Коментарі.
Так собі. Дорога.
Що він мій лісуху не хоче, японець до лісу не привик. Якийсь дебіл ступцяв.
Прямо.
Ну, їдемо прямо. Ага. Їдь прямо, тут калюжа. Дрова кому потрібні, дрова недорого. От такий майстер, блін, обіжайку, а. Блін, з моєю низькою посадкою особу тут не поїдеш. А, суну. От дурне, що я за не послухав. От що мені буде нового скутера купляти. А довбали з однією ногою. Так, пішли. Сюди. Гілляйки. О, блін. Виїхав на трасу. Нічого, малий, будемо жити. Фокусируйся. О. Ями. Во. О, опасно. Носить. От дурак. Габарити не роблять. О, о, давай, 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 давай. Вообще в нього на щось не сидів. Ямки. Маленькі, великі, нічого так, бляха-муха. О-о-о. Я у мами дурачок. То не про мене. А, блядь!